Христос рождається, дорогі друзі! Я щойно після святої літургії у храмі Пресвятої Євхаристії у Львові і хотів з огляду на дискусію про Хануку пояснити всім доступно різницю між Ханукою, тобто дев'ятисвічником, який присутній є в юдаїзмі, і християнським культом, а саме семисвічником, який знаходиться у кожному храмі. Отож, коротко, Ханука чи Ханукія – це є такий дев'ятисвічник, який був виконаний після так званого чуда з оливою. Отож, коли брати Макавейські, а це друге століття, а точніше перед нашою ерою, а точніше 164 рік, перемогли Антіоха і відновили храм, тоді саме вони взяли і поставили у храмі відновлену менору. Менора – це був семисвічник, який сказав зробити Господь Мойсею, коли вони ще подорожували пустинею. І до тієї менори мав бути також такий посуд, в якому зберігалася спеціально приготовлена олія, яку заливали до тої менори у лампадки. Світло – це був символ присутності Бога між люди. Коли відновили цей храм, було в один момент олії тільки на один єдиний раз, а її треба було готувати. І вони заляли в менору, а вона світилася 8 днів. Від того часу Ханукія триває 8 днів. А 9 лампад є для того, що одна є так звана лампада-слуга, з якою запалюються інші свічки кожного дня свята Ханукії. Натомість у християнському культі також збереглися елементи старозавітньої літургії, але вони різняться. Я вам зараз продемонструю. Отож, дивіться уважно. Ось тут, у Домініканському соборі, є елементи, які використовуються в часі служби Божої. Тобто є престіл, є кивот, І є семисвічник, як ви бачите, так? Дивіться, кивот був і в Старому Завіті, його казав зробити Господь Мойсеєві, в якому зберігалися таблиці завіту, що їх Бог дав Мойсеєві і народові. Але Старий Завіт минув, новий настав, тому що прийшов на землю Спаситель світу Ісус Христос. І тому закон відмінений, тепер є благодать, тобто доповнений закон. І тому тут зберігаються святі тайни, переважно для хворих. І, як бачите, є ось зображений Христос Ісус, який прийшов у тілі, але який є Божим Сином. Дальше маємо семисвічник. Погляньте уважно. Ось рахуйте 7 свічок, бачите? Але то не є менора. Чому? Тому що погляньте, будь ласка, 7 свічок – це є 7 святих тайн, які уділяє церква і провадить людей до Царства Небесного. А ці 7 святих тайн будуть встановлені Ісусом Христом. А Ісус Христос сказав про себе, що Він є виноградина, а ми усі гілки. Тому, як бачите, семисвічник нагадує нам про оте виноградину. Зважте, погляньте, оце є виноградини, бачите, гілки, які з Ісуса Христа виходять, так? І ці 7 святих тайн, які встановив Ісус Христос, уділяються людям на спасення. А зверху, як ви бачите, є розп'яття. Розп'яття, яке вказує нам на те, якою ціною далося спасення. Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Ось так. Таким чином я властиво хочу відповісти тим, які мене питали про різницю між юдейським культом і християнським. Ось на прикладі менори і семисвічника я вам пояснив різницю. А головною різницею є те, що ми віруємо, що Ісус Христос є Син Божий, Месія, який прийшов і спас світ увесь, а юдаїзм ще чекає Месії. Ось вся головна різниця. Тримаємося своєї віри, шануємо інших і молімося до Господа за спасення світу і за перемогу України. Христос рождається.